Дійшли мої руки до пальника, який називається Camp п'ять, Camp п'ять від фірми Kovea, виносний, з попереднім підігрівом палива. Тут дуже прикольна система ніжка, підставка для посуду, так, коли відкриваєте ніжку чи підставку, відкривається відповідно чи ніжка, чи підставка, досить цікаво. Вага сто п'ятдесят шість грамів, літр води закипає за три з половиною хвилини. Наскільки це правда, не знаю. Ось, будь ласка, сто сорок шість грамів на годину. Витрата палива, так, на максимальному режимі. Всі характеристики тут з усіх сторін. В наборі повинен бути п'єзо, але в мене нема, тому що я знайшов, е, цей пальничок, напевно, він довго десь лежав, чи на вітрині, чи де. І ось у такому він затягненому так стані. І, звісно, п'єзо чи десь чи випала, чи її не поклали, не знаю. Але в мене без п'єзо. Повне відео про цей пальник вже на моєму YouTube каналі. Будь ласка, переходь, дивись, в мене, до речі, все про туризм. Дякую, підписуйся так на всі соціальні мережі. Побачимось.